Всім вітання, я мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». Зима – це улюблена пора року як дітей, так і дорослих. Адже можна багато часу проводити на свіжому повітрі, кататися на санках, лижах, сноубордах, ліпити сніговиків та грати у сніжки. Це те, що приносить велике задоволення, зміцнює наше фізичне та емоційне здоров'я. Проте, аби такий відпочинок був приємним і корисним, потрібно подбати про безпеку. І саме про це ми сьогодні поговоримо з дитячим психологом, автором посібника «Залишитись живим у великому місті» та Денисові історії «Безпека вдома» та «Безпека на вулиці», експертом дитячо-батьківських стосунків, практикуючим тренером з дитячої безпеки Денисом Михальченком, який зараз із нами на зв'язку з Києва. Вітаю, пане Денисе. Вітаю, пане Денисе. Щось ми не чуємо зараз вас. Сьогодні ми продовжуємо цикл розмов про безпеку дітей і говоримо про безпеку під час зимового відпочинку. У чому ж, власне, може бути небезпека під час такого зимового відпочинку? Зараз дізнаємось від Дениса Михальченка. Пане Денисе, чи добре вам нас зараз чути? Скажіть, будь ласка. Маємо технічні такі проблеми зі зв'язком, але нагадаю, що ми поговоримо про безпеку в зимовий період, про безпеку як для дітей, так і для дорослих, як відпочивати і отримувати від цього справжнє задоволення. Ми підготували деякі запитання для пана Дениса. Зараз він до нас приєднається, адже маємо певні технічні такі негаразди, проте все це має бути вирішено вже у найближчі секунди. Пане Денисе, як вам нас чути? І ми теж хочемо вас почути. Вітаю вас.
Я вас чую. Доброго дня.
Супер, це просто чудово, ми все подолаємо. Отже, ми продовжуємо цикл розмов про безпеку дітей. У чому, власне, може бути небезпека? Назвіть, будь ласка, нам основні такі моменти.
Новий рік – це свято, яке трапляється у нас раз на рік. І ви знаєте, що діти – це великі дослідники, які будуть лізти завжди до нового, як би ми цього не хотіли. Тому в першу чергу треба звернути увагу на ті небезпеки, які є вдома під час якраз новорічних свят. Це правильно наряджена ялинка, іграшки, це вікна з наліпками, знаєте, так? Діти люблять туди наліплювати наліпки, пшикати штучний сніг. Тому вікна – це теж потенційна небезпека саме в зимовий період. Значить, на вулиці дітей та й дорослих може очікувати ожеледь, сніг, який лежить на дахах. На це треба в першу чергу звертати увагу.
І, власне, ми про це сьогодні із вами більше поговоримо, деякі моменти лише окреслимо. Давайте почнемо з того, що діти взимку багато часу з батьками проводять на вулиці, відпочивають. Яким має бути одяг дитини в зимовий період?
Я б ще хотів тут почати з того, що наші люди, батьки, завжди чомусь шукають винуватців на стороні.
Угу.
Наприклад, якщо з даху падає сніг або бурулька, завжди хочеться знайти крайнього винуватого про те, що от впала, когось там вбила бурулька або сніг. І в наш час, коли я почав розбиратися з цим питанням, я зрозумів, що наше законодавство трохи не на стороні людей. Чому? Тому що коли падає брила снігу з криші, з даху, і прибиває, наприклад, або травмує людину, це рахується як нещасний випадок. Чому? Тому що в той момент людина знаходилась в небезпечному місці. І я веду до того, щоб все-таки наші громадяни не шукали винуватців, а розуміли, що таке небезпечна ситуація, і якомога швидше могла відійти від того місця, де їй буде небезпечно. І привчали до цього дітей бачити небезпеку і йти звідти, щоб потім не довелося шукати винуватців. А, як правило, їх не знаходять, тому що це списується на нещасний випадок. І переходимо до одягу. Який одяг повинен бути у дітей під час прогулянок? Ну, по-перше, це повинен бути яскравий одяг, яскравих кольорів, помаранчевий, рожевий, світло-зелений. Для чого це? Для того, щоб якщо дитина загубиться, ви змогли її, пришвидшити її пошуки. Це, по-перше, одяг. Далі, що повинно бути ще на одягу, на курточках, на комбінезонах повинен завжди є там капюшон. І цей капюшон повинен бути на кнопках. Саме на кнопках. Чому? Тому що, знову ж таки, наші дослідники, я про дітей зараз говорю, вони дуже люблять вивчати цей світ, залізають на всякі гірки, спускаються звідти. Якщо дитина зачіпиться за капюшон, він просто відірветься і дитинка поїде далі. Якщо ж капюшон буде на блискавці або взагалі пришитий, то є ймовірність того, що дитина може навіть загинути. Тому це теж треба звернути, на це теж треба звернути увагу. Для того, щоб максимально зберігалося тепло, треба вибирати одяг з урахуванням закритих на рукавах манжетів, на ногах, якщо це комбінезони, ну і щоб застібався комбінезон, курточка зимова під самісіньке горло. Таким чином, цей одяг буде зберігати максимально тепла. Звісно, що це зараз скажу щось банальне, але з моїх спостережень не всі батьки дотримуються сезонного одягу і там беруть демисезонні курточки, комбінезони. Це недопустимо, тому що, знову ж таки, дитина може довгий час знаходитись на вулиці. Особливо зараз масово запрошують дітей, людей, сім'ї на гуляння, на ковзанки. І дитина може знаходитися дуже великий час на вулиці. Тому одяг повинен бути саме зимовий, пристосований до наших зим. Це дуже важливо. Ще є такий момент, є одяг з ущільнювачами, тобто на лікоть або на коліна є додаткові накладки. Це для того, якщо дитина десь падає, то не травмувала собі коліна. Але це, знову ж таки, саме цей пункт, він за бажанням батьків. Чому? Тому що наше завдання не вберегти дитину, а навчитися її. Ми повинні допускати нормальну, безпечну ситуацію, де дитина, наприклад, впала, вдарилась ліктем, зрозуміла, що це боляче, і наступного разу вона це не допускає. Тому цей пункт за бажанням батьків, наскільки дитина мала чи вже доросла. Далі, обов'язково в курточках, комбінезонах, зимовому верхньому одязі повинні бути кишені. Для чого? Для того, щоб коли ви дитину снаряджаєте на вулицю, їй не було куди покласти всілякі прилади безпеки, може якийсь перекус маленький, може візиточку.
про це поговорити далі дітям, для того, щоб залишатися в безпеці на вулиці. Тому обов'язково кишені повинні бути і вони повинні застібатися. Далі, значить, <clears throat> світловідбивачі. Це обов'язково. Зараз зима, зимовий період, темніє дуже рано, і навіть рано і розвиднюють, пізно розвиднюють, тому не треба носити світловідбивачі. Вони також можуть бути на курточках, в принципі, на сучасному одягу вони є, але є одяг і без них, тому треба додатково докуповувати світловідбивачі. Це основне, що потрібно звернути увагу батькам.
Щодо одягу, стільки інформації ми отримали, і це ще не все. До речі, у вас на сторінці в Інстаграмі можна більше отримати інформації про одяг, про те, яким він має бути в зимовий період. Щодо взуття, ви вже згадували, що дуже слизько. Ось, і треба дивитися, куди йдеш, уважно під ноги дивитися. Давайте поговоримо ще, яке має бути взуття в зимовий період, якщо ми говоримо про малих дітей, але які вже вміють самостійно пересуватися. І щодо аксесуарів, тут вже головні убори і рукавиці. Що тут важливо, які моменти?
Дякую. Дивіться, щодо більше інформації, якщо кому цікаво, у мене є великий такий гайд щодо безпеки дітей в зимовий період. Кому цікаво, можете написати під цим відео в коментарях «Зима» або на мою сторінку в інстаграмі «Зима», і я відправлю вам безкоштовно гайд, де ви зможете ознайомитись, власне, з безпекою, як підготувати і себе, і дитину до безпечних прогулянок в зимовий період. Щодо взуття. Взуття повинно бути обов'язково, знову ж таки, по сезону, воно повинно бути теплим, тому що знаю, є досвід у батьків, які кажуть, що ладно, він перезимує, якось перетопчеться. Цього не можна допускати, тому що ноги – це одна з таких наших частин організму, яку треба берегти. Значить, з основного, бачите, зими у нас нестабільні, сніг випав, завтра вже він може розтаювати і в цей же день може підморажувати, тому може бути ожеледь. Є такий засіб від ожеледиці, який називається Льодоступи.
Льодоступи, так.
Льодоступи, так, дякую. Вони вже є на взутті. Буває таке взуття вже з льодоступами, воно відкривається, коли потрібно, і закривається, коли не потрібно.
Угу.
Якщо ж такого немає, то можна докупити окремо льодоступи. Це дуже класна річ, вони дійсно допомагають проти ожеледиці. Наступним таким важливим фактором привчення дітей до безпеки – це діти повинні дбати про своє взуття максимально самостійно, тобто не батьки дбають, а батьки власним прикладом дбають за своїм взуттям, тим самим показуючи приклад дітям. Тобто, про що я? Треба взуття, щоб дитина привчалася сушити кожного дня, приходячи додому, обов'язково треба сушити, тому що наступного дня вона одягне, якщо вона буде волога, є вирогідність, що дитина отримає або переохолодження, або просто захворіє. Тому це обов'язковий фактор. Ну і ще на один фактор, на який треба звернути увагу, взуття повинно бути не впритик розмір для дитини, а від п'яточки до самого взуття повинен бути простір десь біля 1 сантиметру. Ніжка буде знаходитись в такому вільному положенні і вона буде менше мерзнути. Ось на це не треба звернути увагу.
Щодо аксесуарів, як то кажуть, от у діток ще є різні аксесуари, одяг, взуття, але от головні убори, рукавиці. Є тут якісь такі лайфхаки для батьків, щоб зробити відпочинок на природі більш безпечним?
Так, ну діти взагалі не дуже полюбляють одягати головні убори. І я, коли діти не хочуть одягати, задаю їм питання: ви знаєте, для чого спортсмени, коли бігають, вони одягають головні убори? Вони ж спортсмени, в принципі, сильні і духом, і силою, але все одно вони одягають. Ну, як правило, діти не знають відповідь на це питання, а все дуже просто, тому що голова – це такий орган, який віддає там найбільше кількість тепла з організму. Тобто руки, ноги, тіло не так віддають тепло, як голова. Тому обов'язково головна шапочка, головний убор повинен бути у дітей. І саме так можна і пояснювати дитині, тому що тіло через голову віддає найбільше кількості тепла, а нам треба її не віддати, а зберегти. Тому головний убор обов'язково повинен бути у всіх на голові, не тільки у дітей. Ну і щодо рукавичок. Рукавички, в залежності від якості, вони бувають різні, бувають рукавички, бувають перчаточки. Якщо вони не дуже такої гарної якості, то бажано взяти дитині додаткову пару на той випадок, якщо вона їх десь намочить. От. Про це теж треба врахувати і пам'ятати батькам і дітям.
Мгм. Бачите, тільки про одяг, про взуття, про аксесуари ми вже стільки поговорили, і це ще далеко не всі моменти, які ми проговорили. Але ж діти на вулиці не просто хочуть ходити кругами, як то кажуть, колами навколо будинку. Вони бігають, активно бавляться, з'їжджають з гірок, якщо буде достатньо снігу, катаються на санках, льодянках, ну, усіляко люблять дуркувати. Як батькам подбати, якщо так основні моменти під час таких зимових розваг? Наприклад, коли дитина хоче з'їхати зі схилу такого, з гірки.
Угу. Тут я б заакцентував увагу на те, що на безпеку на льодянках і саме тюбиках, ватрушках, тюбики.
Мгм.
Тюбики взагалі небезпечна річ, вони можуть розганяти швидкість до 60 км за годину, тому кожного року, зараз вже не так сильно ведеться статистика, але вона є, ну, для себе я так трошечки веду її, і вона така, знаєте, упряма і не відпускає назад. Тобто кожного року люди травмуються через льодянки, через тюбики, тому що не розуміють правил безпеки, правил поводження з цими приладдями. Тому треба сказати основні правила, на які треба звернути увагу. По-перше, тюбики, як і льодянки, повинні використовуватись тільки однією людиною. Не можна, не можна, а небезпечно використовувати тюбик разом, наприклад, з дитиною з'їжджати. Чому? Тому що якщо вона буде перевертатися, доросла людина випригне з тюбіка і може травмувати дитину. Тому обов'язково використовуємо тільки по одному. Якщо ви хочете, щоб дитина каталася, візьміть їй або невеличкий тюбік і спускайте її з невеличкої гірки. Щодо гірки, кут гірки повинен бути не більше 20-30 градусів. Звісно, це все вимірюється наука. Хто не розуміє, що таке 20-30 градусів, треба загуглити і зрозуміти для себе, що таке є такий кут. Далі. Небезпека ватрушок ще є в тому, що їх чіпляють за автомобілі. Ну, по-перше, у ватрушки дуже короткий поводок, і дитина постійно дихає вихлопними газами. Це перше. Друге, те, що тюбік може занести в сторону, дитина може вдаритися тюбіком, вилетіти або вдаритися, травмуватися через якісь конструкції, які можуть стояти на дорозі. Також можуть кущі якісь бути, це можуть також бути дерева, забори і тому подібні речі. Тому на це треба звертати увагу, і тоді ви будете в безпеці, ваші діти.
Розумію, що ми не встигаємо проговорити про все, і дуже доречно, що ви говорили про такий гайд «Безпека в зимовий період». Всі охочі можуть його, наскільки ми зрозуміли, безкоштовно від вас отримати і дізнатися більше про безпеку катання на ковзанці, на льодянках і ще багато-багато інших моментів, адже відпочинок дійсно має бути і безпечним, і корисним. Ми вам дуже вдячні, пане Денисе, за сьогоднішню розмову, за такі нагадування. Дякуємо, що дбаєте про нашу безпеку.
Дякую вам. До зустрічі зі святом.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про безпеку під час зимового відпочинку, згадали лише деякі основні моменти. З нами був на зв'язку з міста Києва експерт дитячо-батьківських стосунків, практикуючий тренер з дитячої безпеки Денис Михальченко. Це смарт-проєкт «Коло мами». Бережіть себе та найрідніших.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.